Тема уроку – промінь, кут, вимірювання кутів. На малюнку зображено пряму А Б. На цій прямій показано точку О. Точка О розбиває пряму А Б на два промені О А і О Б. Ці промені мають спільний початок саме в цій точці. Оскільки кожен промінь – це половина прямої, то промені також називають ще півпрямими. Від словосполучення половина прямої. Зверніть увагу, що коли ми називаємо промінь, то ми використовуємо дві точки, одна з яких це початок. Наприклад, я говорю про промінь О Б. Цей промінь має початок в точці О. А друга точка Б – це будь-яка точка, через яку проходить цей промінь. Вона тут не виділена, тому що Б може бути будь-яка із оцих точок. Отже, коли ми називаємо промінь, то обов'язково першою має бути вказана та точка, яка є початком променя. Друга назва променя – це півпряма. Означення. Два промені, які лежать на одній прямій і мають спільний початок, називають доповняльними. Це ті промені, які у нас на малюнку. Два промені О А і О Б, які лежать на одній прямій і мають спільний початок. Вони називаються доповняльними. Чому їх так називають? Доповняльні походить назва від дієслова доповнювати. Тобто ці два промені доповнюють одне одного і в результаті утворюється пряма. Тобто, якщо до променя О А, який поширюється ліворуч, добавити таким чином, як на малюнку показано, промінь О Б, який поширюється праворуч, то обидва ці промені разом утворюють пряму А Б. Тобто ці промені доповнюють одне одного, і в результаті утворюється така фігура, як пряма А Б. Що таке кут? Кутом називають геометричну фігуру, яка складається з даної точки і двох променів, що мають спільний початок в цій точці. Розглянемо малюнок. Маємо точку О і два промені О М та О Н, які мають спільний початок в цій точці. Утворилася така фігура, як кут М О Н.
При цьому точка О – це вершина кута, а промені О М і О Н називають сторонами кута. У нас зафарбована зеленим внутрішня частина цього кута. Але є також і зовнішній кут, оцей білий, який не зафарбований. Фактично ми маємо два кута. Оцей внутрішній, який між променями О М, О Н, і оцей зовнішній. В майбутньому ми, ми будемо працювати в основному з оцим внутрішнім кутом, який міститься між променями разом з цими променями. Тому, коли ми будемо говорити кут, то матимемо на увазі саме оцей кут. Ось такий, як зеленим тут зафарбовано, разом з його сторонами. Два доповняльні промені О А, О Б, вони утворюють кут, який називається розгорнутий. Ось він, розгорнутий кут. Це як ви начебто розгорнули зошит, і один листок сюди ліг, другий листок сюди ліг. Розгорнули, утворили розгорнутий кут. На малюнку показано два розгорнутих кути. Один зафарбовано зеленим кольором і другий зафарбовано жовтим кольором. Які кути називають рівними? Якщо кути між собою рівні, то вони мають при накладанні суміщатися, як от зараз. Тобто, якщо кути при накладанні суміщаються, то значить вони рівні. Основна властивість величини кута. Будь-який промінь, що виходить з вершини кута і проходить між його сторонами, ділить кут на дві частини, сума величин яких дорівнює величині даного кута. Для прикладу, маємо на малюнку кут А О Б. Промінь, який виходить з вершини цього кута О С, проходить між сторонами даного кута і ділить даний кут на дві частини. Це кут А О С, перша частина, кут С О Б, друга частина. Сума ось цих менших кутів дорівнює величині даного кута. Тобто кут А О С, це оцей кут, плюс кут С О Б, це оцей кут, дорівнює кут А О Б, це оцей кут.
Якщо промінь, який виходить з вершини кута і проходить між сторонами даного кута, ділить його навпіл, то такий промінь називають бісектрисою кута. Тобто бісектриса кута – це промінь, який виходить з вершини даного кута і ділить даний кут навпіл. Якщо розгорнутий кут А О Б, ось він, поділити на сто вісімдесят рівних частин, отак провівши багато променів, то одну таку частину називають градусом. Тобто кут в один градус – це ось цей маленький кут між оцими двома сусідніми променями. Градус в перекладі означає поділка, тому що дійсно промені що роблять? Ділять. Ділять кут на частини. З'являється ось ця поділка. Ось вона. Поділка – це якраз і є оцей маленький кут. Розгорнутий кут містить сто вісімдесят таких градусів. Тобто будь-який розгорнутий кут містить сто вісімдесят градусів. Відповідно, прямий кут – це половина розгорнутого кута. Він містить дев'яносто градусів. Будь-який гострий кут, він містить менше, ніж дев'яносто градусів. Відповідно, тупий кут містить більше, ніж дев'яносто градусів. Окрім градусів, можна утворити також ще дрібніші поділки. Якщо, наприклад, один градус ще на шістдесят рівних частин поділити, то одна шістдесята така градуса, я напишу таким чином, одна шістдесята градуса, називається мінута. А якщо мінуту ще на шістдесят поділити, то одна шістдесята мінути називається секунда. Слова ці італійського походження, а точніше латинського. Це латинські слова.